Так, всім привіт, значить 11 липня і розпочалась у нас стройка ангара. Казав я ще весною, ну прийшлось нам підождати 2 місяці. Хороших спеціалістів приходиться ждати. Ну то нічого, до жнив ще вспіваємо. Значить, приїхали хлопці, команда приїхала з 3 чоловік з Дніпродзержинська. І приїхали в обід. Сьогодні, оце на даний момент 7 часов вечора. Показую результат роботи за півдня. Значить, була розмічена повністю вся площадка. Ангар, значить, 10 на 21, висота по стіні 5 метрів, буде повністю металевий. Значить, повністю розмічена площадка, вириті отакі ями, склали хлопці тумбочки, отакі закладні привезли вже з собою. 12-та арматура і отака ось пластина 6 мм товщини. Шовчик отакий гарненький. Оце таке, значить, 7 часов вечора на даний момент проходить процес заливки бетону і виходить в нас отак. Отак у нас все виходить. Все вставляється, все по уровню. Там у нас виходить 0, а там найвища точка 20 см. На полу буде асфальт. Ну, коротше, кому буде інтересно, хто хоче слідкувати, буду викладати кожен день маленькі коротенькі відео з отчотом проробленої роботи за один день. Машина, значить, чи цей бетон заказаний в Лохвиці. 15 кілометрів їхати, 3900 куб. Оце таке. Значить, хлопці залили і їдуть варить ферми стовпчики, а ми будемо заливати, отут робити повністю фундамент між оцими стовпчиками. Будемо заливати усе самі. Так що зараз вони це зроблять і будуть їхати.
Ну, отак проходить цей процес. Довго відео затягувати не буду, показувати вже в принципі немає що. Завтра праздник, то есть робити ми нічого не будемо. А тоді, коли будемо це все діло заливати, опять приїде Серега, тоді вам ще покажу. Буде в робочий день буде кожен день відеоотчет. На цьому все. Кому цікаво за цим спостерігати, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А я вам дякую за перегляд, всім пока.